Наше спасіння. Весна, а вже листя жовтіє, ніби вже осінь наступає, і сонечко із неба гріє, але морозець заважає, не хоче іще уступити весні свої володіння, мабуть, хоче з весною жити, та не вистачає уміння, бо весні хочеться тепла, а мороз хоче холоду, і весні хочеться добра, а мороз хоче голоду. Господь морозу покаже, кінчилось його панування, і відступить йому накаже весні розвиватись бажання. Так відбувається у світі, як є хороший голова, не дозволить впасти у сіті, хоч з'явилася звичка нова. Все правильно треба робити, як нам Господь усім сказав, не лаятися і не бити, цього всім людям він бажав. Тоді б було у світі мирно, ніхто б нікого не ображав, робили б добро лиш невпинно, і кожен усім добра бажав. Так, як це роблять християни, що вже знають правила Христа. Болять і їм Христові рани, і муки Голгофського хреста, бо Христос за людей, Христос за людей помирав, за нього, за мене і за тебе, щоб хто повірив, той не страждав за своїх рідних і за себе. Бо хто повірив, ті живуть навіть після земної смерті, в небі як ангели пливуть, бо вірні були Божій жертві. Вони Господа полюбили, свого вірного Спасителя. Коли б за нього їх і били, то не зрадили б учителя, бо за них він свою кров пролив і кров'ю від гріхів їх обмив, і своєю любов'ю їх спас, і усім спастися дав він шанс. Слава Господу!